<clears throat> Доброго ранку, шановне панство. Ранішнє годування. Зараз маю на сутки йти на роботу. І так як вечором не буде кому давати їсти, то я е, подвійну норму дав, ну, суточну норму дав їм буряка. Дивіться, що вони з буряком роблять. Е, справа в тім, що дружина поїхала, дочка народила дитину, і дружина поїхала до неї в гості допомагати пару днів. От. І, а так як я на сутки на роботу йду, то мушу і суточну норму дати їм їсти. От. Ну, а нутрії самі по собі, бачите, гризуть, понадкушують буряк і вроді не шкірку зверху відкидають, а відкидають, просто переробляють то все. Ну, але до вечора вони позбирають, тому що ввечері ніхто їм нічого не дасть. Бачите, пару шкірок е, капусти трошки тих є, листочків, і топінамбур сухий вже, але кидаю, вони там переберуть. Е, Далі гірчицю трохи зелену масу даю. І хай вони помаленьку. Дав подвійну норму гранули, бачите, до гранули вони в останню чергу будуть йти, поки не понеїдаються соковитих кормів, а потім будуть їсти гранулу. Звичайно, гранулу вони ту, та як є поза норм, двойна норма гранули, вони частково її порозкидають. <clears throat> Але на вечір на... вони то все будуть шукати, тому що нікуди воно не дінеться. А їсти хочеться. Ось такі і радісна новина, і, і з нутріями даю собі ради. Що ще по нутрії? Дивіться. От. Тут є самка рядом, яка з жовтим самцем сиділа. Останній термін двадцятого десятого грудня. Ну, в принципі, по ній видно, що вона, напевно, не буде нічого мати. Вона прохолосіла разом з самцем, і після десятого грудня, ну, перед Новим роком, напевно, я її пущу на м'ясо. Далі. Тут сім'я. То я десь дивився по пам'яті, вам говорю, до точних дат не буду того.
Не придирайтеся, а тут а що має бути? Тут, якщо щось буде, ну, як я створив сім'ю, дану сім'ю, то пройш- е, десь двадцятого грудня е, буде сто тридцять два дня, як коли б могла б народити перша самка. От, від дня створення сім'ї. А далі будемо дивитися. От, тому що наслідки того, що я давав е, сою, е, жирову сою, от, то воно с- дає свої наслідки. І то, що самки їли, е, змалку таки їли ту сою і материнське молоко пили, ну, будемо дивитися, наскільки вони е, будуть адекватні, я маю на увазі щодо їхньої народжувальності. <clears throat> Я ту сім'ю, навіть якщо вони не будуть родити, не народять мені протягом е, зими, будемо так казати, бо вже термін почнеться відліку від десь двадцятого грудня приблизно. <clears throat> Все рівно я ще проведу експеримент з ними, якщо буде негативний результат. Е, Що я маю на увазі? Я їх просто на траву посажу весною, трава піде, щоб вони добре-добре пох... е, потово, м, похудали, а потім дивитися, чи буде якийсь результат. Але, напевно, з серпня місяця, я не пам'ятаю, коли я пе- перестав давати їм е, того, е, сою, макуху зі сої повножирої, жирової. От. І вони як не як можуть теж бути зажирівші. Ну, але час покаже, ну що, створив, зробив я минулого року е, дуже таку суттєву помилку, ну і наслідки помилки, бачите, протягом року вони е, є. Ну і я через то, чи я добре роблю, зроблю, чи не добре, я завжди з вами ділюся, щоб е, ті нутрієводи, які починають, не робили моїх помилок. Бо, бачите, дуже протягом року дуже годі отримати потомство, якщо неправильно складений раціон. А хто тим займається, ну, будемо казати, серйозно на продажі, то можна влетіти і мати все по нулях. Все, дякую за увагу. До побачення. Біжу на роботу.